Молодь наша боролася за незалежну вільну Україну. І іде оця сама велика боротьба за незалежну вільну Україну.
Такий меседж новому поколінню послав герой книги відомого письменника Житомирщини Святослава Васильчука Олексій Боршковський. Автор книги каже, вирішив написати розповідь про нащадка відомого українського поета Степана Руданського.
Річ у тому, що як вважали от Степан Руданський, ну що це там байкар, що це там він і пише співомовки, і більше його не знають по-інакшому. Але ж це ж далеко не все. Це те, що замовчувала, ну вже не кажучи про царську владу, але замовчувала ця совєтська влада. От. Адже ж він був насамперед, це був великий патріот України.
Заручившись допомогою головного героя книги, її автор намагався показати інший бік українського поета Степана Руданського.
У нього є поезії, такі конкретні, скажімо, поезія до України, де він закликає прямо до того, щоб народ повстав і відновив свою державу. От. Так от він, Олексій Брошковський, він об'їхав усі місця, пов'язані із Степаном Руданським.
У письменницьких колах автора нової книги називають іменинником, адже на світ з'являється нова історія. І на таку подію завжди приходять друзі, рідні та ті, хто підтримує спілку письменників України.
Святослав Карпович, він взагалі багатогранна особистість, він цікаво підходить до написання творів, але вони популіцистичні, це не художня творчість. Враховуючи, що Святослав Карпович заслужений журналіст України, то він і пише так, як подають журналісти. Але я сподіваюся, що книжка буде популярною, тому що вона несе багато фактів, цікавих фактів, в тому числі про Степана Руданського і про тих земляків, які мають відношення і до Житомирщини, і в цілому до Степана Руданського.
Під час творчої зустрічі було презентовано фільм «Степан Руданський. Духовна єдність поколінь» та короткий опис сюжету. Хто ж не потрапив на презентацію, може знайти книгу на полицях бібліотек та книгарнях міста.
Ну, на жаль, тираж нам невеликий був, от 100 примірників, там 100 і 100. Ми її надіслали по всіх бібліотеках, на Вінниччину, на Житомирщину, в центральні наукові бібліотеки, от, і вона в бібліотеку Вернадського, тобто вона пішла.
Коли можна побачити в магазинах на поличках цю книгу?
Ну, я думаю, десь буквально десь найближчий тиждень вже вона буде.
Якщо хтось вважає, що література не на часі, то у спілці письменників протилежна думка. Її очільниця зазначає, саме в період війни через поетичні рядки люди хочуть виразити свій біль та переживання, тому вони максимально сприяють усім творчим особистостям.
От, скажімо, зараз я є експертом в одній цікавому одному проєкті, який називається «Відсіч». Це Житомирський обласний літературний музей, Житомирський обласний наш Кочерги, імені Кочерги драматичний театр і громадські організації організували в трьох номінаціях конкурс проза, вірш і драматургія. Тобто автор може взяти участь і до 21 вересня приймаються заявки.
Вікторія Дубовик, Данило Маменчук, телеканал СК1.